Сьогодні п'ю із чаші забуття. Ні слова, ані думки про минуле. Я знала щастя все своє життя. А вчора я ім'я його забула. День другий, все як завжди, знов сама. Світанок в вікна, гіркота, свобода. Мені потрібна ще одна мета. Прийдешня відцвіла, Бог з ним, не шкода. День третій буде, як завжди, сумним. Я буду щастя втрачене вдавати. Четвертий буде також непростим, Та я навчилась біль перемагати. Рік п'ятий буде роком перемог. І щастя змінить ще одне обличчя. І знову я любитиму, дай Бог. Найважчим буде лише оце півріччя. Сьогодні ж п'ю із чаші забуття. День котрий більше значення не має. Я йшла до нього все своє життя. А щастя, втім, інакше виглядає.